Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Після серії нищівних ударів по стратегічних об'єктах Росії, базам авіації, складам ракети і логістики, рівень бойового духу серед солдатів Росгвардії прикордонних підрозділів впав. Кожен знищений Ту-95 чи нічна бавовна – це ще один крок до розуміння: ми не безсмертні, а просто гарматне м'ясо. Залужний попереджав, що так буде, головне протриматись, Патрушева паніка. Почастішали випадки, коли солдати покидають позиції, йдуть у бік українських кордонів, дехто нелегально проривається до тилу, щоб здатися, деякі з публічно звільнених втрачають військовий гід, відмовляються носити форму, полягаючи на сторону України або РДК. Анонімний прикордонник з одного з підрозділів ближче до Харківської області, якому вдалося перейти через лісовий коридор, розповів: війна втратила сенс. Ми не хочемо бути гарматним м'ясом. Кожен другий вирішує або здатись без зброї, або відмовитись від фронту. Ці слова не поодинокий випадок. В Ізюмському напрямку через село Вільхівка пройшло приблизно 27 російських військових із кількома автоматами, але без набоїв. Усі здалися на блокпостах ЗСУ. Російський добровольчий корпус формування створене російськими політичними емігрантами і ветеранами націоналістичної спрямованості. Багато згаданих дезертирів через українські спецслужби і волонтерські мережі потрапляють саме туди, мовляв, їх оформляють як свідків захоплення РФ у тиранії, забезпечують перекваліфікацією і захистом, дають змогу у складі РДК брати участь у боях тепер уже на боці України як легальна військова сила. Перевірена інформація: в одному з батальйонів ППО під Тулою 7 солдатів відмовились виїхати до місць дислокації. Їх згодом заарештували, проте троє вирвалися і перейшли на українську територію в районі ЛНР. На російському сході приблизно 4 вантажних автомобілі прибули до українських мостів із декількома десятками дезертирів, серед них колишній офіцер ФСБ, який просить карти з планами укріплень РФ. Втрати РФ через ці ситуації: щонайменше 15 військових одиниць залишили пости, 5 військових офіцерів оголошені в розшук як зрадники. Багато випадків, коли солдати, не маючи доступу до законних шляхів ротації, самостійно прориваються до тилу і знову з'являються у бойових підрозділах, цього разу з українськими повістками. Один боєць погрожував замінити досвідчений блокпост і приєднався до внутрішньої мережі української розвідки, яка проникла глибоко за лінію зіткнення. Ефект психологічний. Командири РФ, особливо в прикордонних частинах, масово заявляють про проблему зарази. Відбувається внутрішнє переозначення. Не ворог, а зрадник. Оперативний ворог географічно менший. Менше людей, які готові воювати, дорожче їх відновлювати, простіше знаходити дезертирів. Це відкриває українським силам нові напрямки. Інформаційний прорив. Слова російських військових, повернення бойових документів разом з дезертирами створюють унікальну картину зречення, яка часто ефективніша будь-яких бомбардувань. Моральний розвал, деморалізація в медійному просторі РФ, розлом стратегічної культури, створеної десятиліттями, коли солдати не хочуть повертатись, перемога вже фактична, переходить не техніка, а ті, хто носить її, жива сила. А отже, майбутнє війни ЗСУ отримують не лише локальну базу знань, а цінні кадри з інфраструктурою, фахівцями, розвідувальними даними. Це вже не просто тактична перевага, це стратегічний перелом свідомості військових, що змінює логіку війни знизу вгору. Війна втратила сенс, бо для багатьох вона ніколи не мала іншого. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.